Всім привіт, друзі! Сьогодні в нашому відеоролику я придбаю собі КАМАЗ. Так, нова техніка до нас в колхоз, нам це дуже потрібно. Тому що зараз сніги, зима, а нам треба якось перевозити добривко, пшеничку із елеватора. Давайте купимо. Такий за п'ятдесят шість тисяч нам підійде. Ще візьмемо до нього прицеп. Дивіться, в принципі, нормальний, хороший, я думаю, по снігу він буде проїжджати добре. Так, і давайте зараз знайдемо прицеп. Прицеп, прицеп. Ось. Все, купляємо. І вирушаємо на нашу базу. Давайте сідаємо, прогріваємо та вирушаємо до нас на базу. Так, давайте заводимо, включаємо світ. Ну, як же ж без нього? Так, давайте зараз чіпляємо наш причеп та можна їхати на базу. Як бачимо, проїжджає він добре. Ну, все тоді, давайте. Так, чіпляємо. Все, готово. Ну що ж, можна летіти на базу. Я думаю, що так буде краще всього. Давайте вирушаємо. До речі, друзі, якщо вам сподобається ця серія, то давайте тоді, якщо на цьому відео буде десь, ну, п'ятдесят лайків. Хоча ні, давайте тридцять лайків, і я знімаю нову серію. Нову серію знімаю. Давайте на тридцять лайків знімаю серію. Нову. Можливо, в наступній серії сніг почистимо, тому що його дуже багато випало. І він досі іде. А зараз, як бачимо, зараз ще досі він іде. Зараз великі снігопади, як бачите, КАМАЗ приїжджає норм. Але, але нам все одно потрібно прочистити дорогу, бо зараз ми їдемо вісімдесят кілометрів на годину. Спокійно! Я воділа. Добре, їдемо далі. Дивіться. Прочистимо базу по всьому нашому селі і, звичайно ж, на базі. До речі, я не знаю, чи ми заїдемо на базу.
Давайте, давайте так, прочистимо е, дорогу на базі на нашому МТЗюку, бо ми тут не проїдемо, ну, більш всього. Давайте заводимо наш МТЗюк. Я сьогодні вже чистив тут дорогу. Як бачите, норм. МТЗюк справляється дуже-дуже добре. Що ж, давайте, друзі, сідаємо та прочищаємо нашу дорогу. Потім, можливо, ще прочистимо гараж, щоб туди загнати КАМАЗ. Хоча він, мабуть, туди не зайде, не заїде, тому що він дуже великий. Ну нічого, поставимо тоді під елеватором. Бобік, Бобік, Бобік на місці, сторожує базу. Давайте, як бачите, наш ковш так сильно не чіпляється. Чи отвал, чи ковш, називайте як хочете. Так низько не можна його опустити. Це максимально низько. Як бачите, він не, не весь сніг бере. В деяких містах він бере добре, майже весь сніг. А в деяких, як бачите, трішечки. Ну, добре. Хоч і трішечки, але і це буде добре. Друзі, до речі, як ми бачимо, сніг все більше і більше. Тому давайте, друзі, максимально швидко набираємо під цим відео тридцять лайків та їдемо зачищати дорогу від снігу, від всього, від снігу, можливо, навіть і буде слизька дорога. Давайте, друзі, будемо якось заїжджати. Головне зараз не застрягти. Ну, начебто їдемо добре. Начебто їдемо добре. Так, давайте. Ну, в принципі, слухайте, проїжджає добре, але, як бачите, трішки, трішки застрява. Але, в принципі, в принципі, добре. Я не знаю, ми тут заїдемо. КамАЗ — це не газон і не трактор. О. Фух. Ну, в принципі, заїжджаємо, але важкувато. Але тут уже великий бугор, і я не знаю, чи ми заїдемо, чи ні. Начебто. Начебто заїжджаємо. Так. Друзі, все, ми застрягли. Чи ні? Ні. А, так, все, ми застрягли. Клас. Я не знаю, що робити. Треба йти за МТЗюком та відкапувати наш КамАЗ, як бачимо.
Новий КамАЗ і вже застрягли. Перший день навіть, навіть години на ньому не проїздили, вже застрягли. Добре, пішли. Йдемо по нашим тизюк. Та заїжджаємо на базу, чистимо сніг, щоб далі заганяти КамАЗ. Нам трішки залишилось. Так, полетіло. Давайте набираємо розгончику. І оп. Так, ну я не знаю. Нормально? Ну. Мені здається, чи ми його ще сильніше закопали. Ну добре, давайте зараз подивимось, перевіримо, подивимось, що, як. Ну, начебто норм. Давайте трішечки так розгончика і давайте. О, друзі, проїжджаємо, проїжджаємо. Прицеп. Прицеп теж проїхав, є. Давайте, друзі, заїжджаємо на наш елеватор. Ставимо КамАЗ. Так, давайте обережно, обережно. Все, друзі, ми з вами молодці. Давайте заглушимо і вимкнемо світло. Все. Друзі, ми з вами молодці. Ми почистили сніг. Купили КамАЗ до нас в колхоз. Ви, друзі, молодці. Ми разом молодці. Ну що ж, друзі, дякую вам велике за цей перегляд. Ставте, друзі, багато лайків, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відоси. Ну а з вами був Святик ФС. Всім дякую, друзі. Бувайте! Гарного вам дня!